Год назад, в апреле 2014 года, силовики задержали депутата городского совета и общественного деятеля Виктора Цуканова. Народного избранника обвиняют в вымогательстве у предпринимателя Александра Баранова неправомерной выгоды. Но сколько потерпевший дал денег народному избраннику и давал ли вообще? По мнению защиты, еще в начале судебного разбирательства было видно, что суммы так называемой взятки не сходятся.
Обвинувальним актом вказано, що 5400. Баранов вказує на те, що 5400. Баранов вказує, що передав 4600. Звідки тоді виходить, що 5600?
Дозвольте, шановний суд, я відповім. Дійсно, 800 гривень було вилучено. На камеру потерпілий Баранов зазначив, що він начебто передав, як з'ясувалося, 4600, бо він був учасником цієї дії. І вже звідки він дізнався, що 4600. Але і Баранов в даному випадку помилявся. А помилявся в тому, що фактично працівники міліції неправильно підрахували грошові кошти, лише в цьому. І я зазначив, що із вилучених грошових коштів Баранова 4 купюри номіналом по 200 гривень, що складає 800 гривень, одна грошова купюра, я можу назвати і серію та номер ЄС 68 67 678, не була предметом неправомірної вигоди, не була тією грошовою купюрою, які працівники міліції до цього помічали.
Такая вот путаница, уверяет прокурор, произошла потому, что в кармане Александра Баранова оказались лишние 200 гривен. Эта купюра, по версии обвинения, случайно попала к деньгам, которые необходимо было передать Цуканову. Как так произошло, что лишние 200 гривен стали совсем не лишними и даже были помечены специальным раствором?
Звідки у Баранова помічені кошти, які не були предметом неправомірної вигоди? Що виходить, що Баранов якимось чином помітив певну кількість грошових коштів і ходить їм всім роздає, оскільки навіть та грошова купюра, яка була вилучена у Баранова, теж має сліди хімічної речовини, а саме люмініфору, що люмінесцує зелено-жовтим кольором.
Люмінофор – це така речовина, яка передається від одного предмета до іншого 800 разів. Дуже тривала, 2 роки навіть, і передається 700 разів.
Цуканов, коли ці грошові кошти, як на цьому наполягає обвинувачення, перераховував, у нього немає жодного свідчення, окрім на великому пальці правої руки. Якісь дивні речі проходять. Значить, грошові кошти можуть, краска може, ця хімічна речовина може переноситись дуже швидко і повністю, а на руках вона не залишається.
Это не вся путаница в арифметике меченых денег. На судебном процессе прокурор предоставил суду ксерокопии денежных средств, которые будто бы были также переданы Цуканову. Сумма уже возросла до 10 800 гривен. Но на требование адвоката прокурор так и не смог предоставить суду доказательства получения Цукановым данных денежных средств.
5400 гривень. Це було як завдаток із загальної суми 1100 доларів, яка на цей час перерахунку Складала 5400 плюс 5400, 10 800 гривень. Так першу частину передав потерпілий безпосередньо Цуканов. І після того, фактично, як було викрито Цуканова у вчиненні корупційного правопорушення, як кажуть, піймано на гарячому, звичайно ж, пройшов цілий місяць. За цей термін Цуканов міг їх витратити, передати комусь небудь або іншим чином розпорядитися тим майном, якого я здобув.
Слідством не було встановлено, де саме ті гроші, які були помічені під час першого протоколу помітки заздалегідь ідентифікованих засобів. Слідством не встановлено, куди ці гроші ділись. Слідством не встановлено, чи всі вони передавались, якщо передавались. Більш того, там зазначено номера купюр та вартість цих купюр, номінал цих купюр. Проте невідомо, де ці гроші на теперішній час перебувають. Слідство в обвинувальному акті не вказано, куди саме ці гроші ділись. Я хотів би звернути увагу, що перший протокол та помічені там грошові кошти, ксерокопія грошових коштів ніякого відношення до матеріалів справи не мають, оскільки слідством не встановлено, куди саме ці гроші були направлені і чи дійсно була передача саме цих грошових коштів, про які прокурор просить залучити їх до матеріалів справи.
Несостыковок в этом деле много, и одна из главных. Судом были допрошены многие депутаты городского совета и градоначальник Алексей Бакай. И никто из народных избранников не подтвердил версию обвинения, что на них якобы влиял Виктор Цуканов.
Не відповідає дійсності та ті обставини, що зазначені в цій заяві, а саме то, що Цуканов вимагав ці грошові кошти. Але ж ми зазначили, допитали всіх свідків по справі з боку обвинувачення, які зазначили, що жодним чином Цуканов грошові кошти не вимагав, ніяким чином не впливав на депутатів міської ради ні під час проведення постійних комісій Бердянської міської ради, ні під час розгляду безпосередньо на засіданні цього проекту рішення на засіданні Бердянської міської ради.
Более того, не Цуканов, а сам городской голова вынес на обсуждение депутатов вопрос выделения земли Баранову и настаивал на том, чтобы за него проголосовали. Следующее заседание назначено на 9 апреля. Учитывая резонанс дела и общественный интерес, мы и далее будем информировать вас о ходе процесса.